Як візуально збільшити очі? Різниця є. Беремо світленький відтінок тіней і наносимо на все повіко. Бажано, дівчата, звісно, нанести спочатку якусь базу або консилер на повіко, щоб воно гарніше все вам наносилось і розтушовувалось. Краще базу. Беремо світло-коричневі тіні і ось такого кругленького пензлика, знаходимо свою складочку і так щедренько її промальовуємо в одну сторону, а тут трошки якби на виліт, так чик-чик-чик-чик. Малюємо і малюємо це десь в три шари. Перший шар є, тепер другий. Оп-оп-оп-оп. Я руку не відриваю. Як ми кажемо в нашому тіктокі, це такий двірник від машини. Чик-чик-чик-чик-чик. І на виліт шмекс. Беремо такого пласкенького пензлика та темно-коричневі тіні. Голову трошки наверх. <laughs> Повірили в себе, груди розправили. І на кутика ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Так тісненько наносимо. Нанесла. Бачите, прям так щільненько. Створила таку кольорову пляму, скажімо так. І трошки до центру його підтушовую. Чуть-чуть. Сюди я цим пензликом не лізу. Ніколи. No! Беремо кругленького пензлика і ним підтушовуємо зовнішній край, поєднуємо разом. Чик-чик-чик. І вже ним трошки в бік можна підтягнути. Далі беремо такі світло-персикові тіні і наносимо внутрішній куточок щільненько і трошки притягуємо до центру, ніби як перемішуємо світлий з темно-коричневим. То у нас по факту тут не так багато кольорів, але вони всі між собою гарно перетушовуються. Дивіться, оп-оп, і нове око. Ще не все. Знову пласкенький пензлик, знову темно-коричневий відтінок і підтушовую собі нижню повіку. Якщо ви хочете написати мені в коментарі, чи підійде такий макіяж для навислої повіки, так. І для ненавислої теж. Всім підійде. Неочевидний лайфхак. Беремо для слизової бусковий олівець. Я коли його взяла, Олечка трошечки напряглась, але гарно вийшло.
Напряглась, бо в людей може не бути бузкового кольору.
Але він коштує 50 гривень, купіть собі. Чого він бусковий? Того, що він нас нейтралізує жовтизну і червонизну втомлених моїх очей. Можливо, і ваших. Стрілка. Ну, стрілки, я думаю, ви всі вмієте малювати, а якщо не вмієте, в мене є аж два відео. Є одне в ТікТок, а є величезне кіно на YouTube про всі види стрілок. Підіть, подивіться. Так, витягуємо. Чікс. Так, стрілка є. Я молодець. Поставте мені лайк. <laughs> Тепер туш. Багато-багато туші від кореня наверх. Знову ж таки, якщо ви вмієте собі гарно малювати туш, у мене є окреме відео, яке залетіло на 2 мільйони. Подивіться. Оля, скільки в мене зайняв цей макіяж?
Ну, десь хвилин 10.
Кожна має 10 хвилин, тому робіть собі, повторяйте, ставте мені лайк.
Я поставлю.
Дякую. Ось і макіяж від 0 до 12, а також обов'язково підпишіться, бо таких відео буде ще багато. До наступного відео. Па-па!